Підховаємося, там поліціянт. Опачки. Підховалися за машинкою. Блін, які я милий. Каналізейшн не відкриті. Ну що це за дорога? Вона все, все життя якась була убахкана. Бо ми часто з, з, з родителями їздили в село, Гадяцький район, Полтавська область, Гадяцький район. Цією дорогою вона лучше була, наверное, при С С С Р. Хоча толком я не помню. Так, знову сині номера. Та що ж вас так багато? Другий патруль підряд. Що ви, люди, шукаєте? Кого ви шукаєте? А ззаді, як завжди, сидять людо, людолови. Блін, надо телефон було взяти. Глянуть, чи нема мене пропущено, бо телефон в рюкзакі, я нічого не чую. Ще й кріплення не взяв, воно мадемуазель на рульові. Щось я лоханувся. Я заказав собі нормальне, там пластмасове таке мощне, то у мене якесь резинове там стояло, дрібіжало все. Таке не ух ти. Ні, я хочу проскочити, поки він. А він буде повертати. Ну тут яма огороджена, провал. А там, конечно, вон така сама. Типа каналізаційні ями без люків. Можна гаву зловити і влетіти туди. Дивіться, скільки цих ям.
Просто я не захотів через Зіньковський порі... Ой, по вулиці Зіньковській їхати. Я навіть не знаю, як я буду обратно вертатись. Понятно, фурами фу, все розбивається. А де той? А, все. Завтикав, думаю, де той поворот? Фу. Фу-фу-фу-фу, от пылесос. Надо їх уже запрещать, ці вонючки. Якби він в Європі так зачадив, його б розстріляв. Фу. Так, зараз нам треба ліворуч. Чуть-чуть такі маневри ми зробимо, можливо, неправильні. От, от урюк. Не хочу за ним їхати, хай проїде. Я не знаю, що він там залив. Євросоляру, походу. <laughs> Фу, ти що так гнать? Тут, блін, це з якоїсь організації. Щас зачекаємо. О, що таке? Щас трішки зачекаємо. Бо здоров'я важніше. А, кстати, сейчас я достану телефон. Телефону. Телефону достану. Лямки рюкзака вже мокрі від тіла. Як губка впитується, потім так воняє. Приходиться частіше рюкзак стирати. Ні, пропущеного нема. Може, він на Viber дзвонив. Так, исходящий.
Друзі, вибачаю за затримку, перемотаю. Ні, вроді нема пропущених. Значить, він ще не на місці. Ну і хорошо. Якщо його зараз на місці нема, заїжджаємо. Їде, їдемо, провідаємо лебедів і уток, качурів на першому ставкові. Давай, я за тобою. Кстати, в суботу, та що в прошлу, вроді був якийсь там суботник в дендропаркі. Всі бажаючі могли прийти і поприбирати. А я не пам'ятаю, я десь, мабуть, у мене була суботня велопрогулянка з вами. Чуть-чуть по другому маршруту. Ех, що тут за проблема? Що за розвороти, повороти? Е, металобаза, будматеріали, що мужички? А це, мабуть, працівники. А може і чермет привезли. Це велодорожка йде до, до дендропарку, ну вона якось по-дурному йде по правій стороні, потім продам. Ага, а потім ліворуч переходить чогось. Хтось бусики продає там, походу, якась эта шарага з продажі автомобілів.
Осінній ліс. Як вам? Один із лісів. <clears throat> Кстати, отут можна. Ай, ладно, я вже не поверну. Там кладовище, я, кстати, не знав. Праворуч перед лісом, перед дендропарком кладовище праворуч. Можна було нирнути, проїхатися по алеї. Там безопасніше. Ну. Так, і тепер біля самого этого. Біля входу в дендропарк можуть бути пости. Поститься можуть эти почтальоны. Сейчас уже не поймешь, вони в бусах і в обычных машинах, на обычных номерах. Короче, мутять, крутять, як їм захочеться. А ні, збрехав я, бачите, велодоріжка прямо до дендропарку. Чи то я... Да, все чітко. А що ще там? Чи то далі вона переходить по ліву сторону. Короче, чув дзвін, дзвін, та не знаю, де він. Вам наплів. Короче, зараз, якщо його немає, з'їздимо, провідаємо лебеді. Так. О, заїздик. Отлично. Щось не помню. Був він в прошлый раз. Отут можна по ступенечкам спуститися вниз. Но нам цей варіант. Так, ось пушка, де в нас стрілка. Пушило. Пушище. А тут зараз є з'їзд вниз. Бля, скільки жолудів, надо это. Завозить сюди диких кабанів, хай жолуді хавають. Так, десь отут з'їзд. Все вже підзабув. Ще ж. Чи далі? А от він на бугрові зараз.
Ну ми, наверное, походу зведемо вело, бо я, наверное, це дуже тут крутовато буде. Одне хреново, потім назад. Ну нічого. О, бачите, які. Так, тут у нас птички. Так, в мене водичка з собою. Вдруг що, бо таке в ротяки пересохло. Тут можна попливсти, звісно. І... Ну, кросовки норм у мене такі. Самі вони в мене старі New Balance. Самі-самі старі. Вже і підклеювали сюди-туди. Так. М-м. Ще й колюче зараза. Ветка. Так, тут у нас друзей нема. Все вниз да вниз, а потім підні... підійматися. Тут, кстати, перший ставок підсох. Я там в відосах бачив, он обмілів. Раніше вода аж до цієї була дорожки. А ще там другий, третій. Неізвісно, що з ними. Балдею. Ну нічого, я думаю, опа, опа, движ, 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 движ. Утячий движ. Да, вода спала конкретно. Короче, это. Качури, як дела? Тихо. Так, дзвони. Чувак, сейчас. Давайте до лебіді під'їдемо. О, ку... эти утки в шапках. Такі порода прикольна. Ой, це ж, бля, авторські права. Поставив телефон до цього. Наярюю. Так, друзі, сейчас. Секунду. Ех, ніяк установлюся. Чи це він? Ні, він. Так, дивіться, лебіді. Бачите, як вода упала. Це я поки з вами балакаю.
Два красавці. Ну тут їх двоє, більше немає. Алло. Алло, алло, алло. Алло. Короче, связь, походу, тут вообще. О, о, я із... вибачаюся, я вас побезпокоїв. Дивіться, які дві красотки тут заховалися. Що ж тут связі? Інтернет, конечно, тут гамно. А він вообще пропав. Два качура. Ну, вода чистенька, що я можу сказати. Алло, що ти мене не чуєш, чи що? Я в шокі. А ти вже на місці? Та яке опаздуєш, я внизу вже біля качок. Просто я під'їхав, тебе нема, думаю, зараз ще доснімаю відосик, серію. І все. Що, ти будеш спускатися, чи мені подиматися назад і тоді будемо щось думати, куди їхати? Ну да, ну там після второї лавочки ти пушку побачив. Блін, а скільки там було велосипедів з твоїм? Ну, так а чого ти от не звякнув, як возле тренажерів стояв? Я бачив тренажери, ще подивився на перший велик, там немає цього. Ну, ти поняв, зарядки. Я думаю, то значить тебе там нема. А ти не чуть-чуть далі, да? Стояв би біля пушки, було б все хорошо. Зараз буду гребстись тепер наверх. Да, тут сонце. Тут, короче, де. Да, де перший ставок, якраз сонце. Ну ми ж будемо потім через посадку їхати, друге місто, да? А. Ну, короче, давай я, наверное, подимусь. І потім ти не будеш дивитися на качок, лебедей. <laughs> Да, да. Ну тут сонце, конечно, якраз. На тра... Короче, подимаюсь, да?
Ну ладно. Хорошо, я понял. Все, тоді я виру- виключаю камеру, подимаюся. Давай. Так, ну що, друзі, зараз я надіюся, ми далі з вами зустрінемося в наступній серії. Коли ми там определимо маршрут, я думаю, включу його для вас. Так. Наш наступний пов... Ох, яка тут крута дорога, та буде полегше. Прикиньте, ото де була спортивна площадка, там два велосипеди стояли. Один із них, то він уже був. А чого ж він не позвонив? Я б сюди, можливо, не спускався. Ну тоді б я вам не показав ставок осінню, як він підсох. Так, за отою жіночкою наш поворотик. Фух. Ладно, друзі. Всім, як завжди, мирного неба, гарної, тихої, спокійної неділі. Побачимося. Пока-пока.